Кращою версію себе. Це принесе вам задоволення і допоможе досягти успіху. Регулярне самовдосконалення сприяє зростанню вашого особистого потенціалу і відкриває нові можливості в житті. Приймаючи стоїчні принципи, ви можете досягти більшого розуміння себе і світу навколо, що приводить до гармонійного і успішного життя. Постав її у френдзону. Якщо ви розумієте, що романтичні стосунки неможливі, розгляньте можливість побудови міцної дружби. Це дозволить зберегти гарні відносини та уникнути розчарування. Вміння визначати межі у відносинах допомагає уникнути непорозумінь і зберегти повагу між людьми. Встановлення таких меж сприяє створенню здорових і підтримуючих дружніх стосунків, які можуть бути корисними і задовільними. Знаходь радість незалежно. Навчіться знаходити радість і задоволення від життя самостійно. Не покладайтеся на інших для свого щастя. Це допоможе вам бути незалежними і впевненими у собі. Самостійне знаходження радості сприяє формуванню здорової самооцінки і внутрішньої впевненості. Це дозволяє бути щасливими незалежно від зовнішніх обставин і оточення. Висновок. Життя – це постійний процес самовдосконалення і пошуку гармонії. Зосереджуючись на власному розвитку, прийнятті реальності, розпізнаванні можливостей та збереженні внутрішнього спокою, ви знайдете свій шлях до успіху і щастя. Нехай ці принципи допоможуть вам створити гармонійне та насичене життя.